Добрий день усім! Хочу вам зробити огляд каталогу Фармасі. Це у нас за четвертий місяць, за квітень. І подивимося, що тут у нас, по чому. От, представляє Ірина Білик каталог. І от тут уже навіть на водички ми бачимо, що є знижка 30%. От, бачите, за кожні 30 балів знижка 30% на аромати. Так, і також, якщо ви робите от з 1 по 4, по 30 число на 30 балів, можете отримати шанс виграти або мікрохвильову піч, або мультиварку, або тостер. Так, потім далі дивимося. Ну, тут, звичайно, видно всі знаки якості. Фармасі, преміум якость, всі тут є сертифікати. І також тут знижечки на отаку туш. От, потім на напівпрозору пудру, сироватка для вій і блиск пламер для губ. І також тут от у нас також знижечки на шампуні Biotonix, гель для душу Biotonix, вони будуть по 189 гривень, і також кератин шампунь і фіксатор макіяжу. Це у нас масочки теж по 109 гривень. І жіноча парфумована водичка не 169, а 629. І чоловіча парфумована вода His Power, теж знижечка. Це все спочатку всі йдуть знижки. Да? Потім чоловіче рідке мило, лосьйон після гоління. Це дуже класний аромат. Іменно оце от, вся оця серія чоловіча шикарна. Я от тестувала вже водичку, і тут шикарно, дуже класно. Також нічна маска для обличчя Age Reversist, теж 629. От, теж дуже класно, дуже багато відгуків про неї чула, так що теж можете собі брати для обличчя і на шию її використовують. Так, потім засіб для видалення жиру, також знижечка. Ну, взагалі, по-моєму, до 17 числа дуже гарна знижка на миючі засоби. Не знаю, чути вам чи ні, як завжди, як захотіла зробити огляд каталогу, то сусід вирішив попиляти дерева у себе у мене під вікном, <laughs> так що не знаю, чути вам чи ні. Так, це у нас мультивітамінний комплекс для жінок і чоловіків, теж на нього знижечка 559, дієтична добавка краплі Hydra Drops на 3+, кисневий засіб для видалення плям, також знижка 669, і рідкий засіб для миття посуду.
Ну і взагалі, якщо ви робите замовлення на 150, на 1500 гривень, десь так от приблизно, це десь 40 балів. У вас, по-перше, виходить безкоштовна доставка на Укр чи Нову пошту, куди ви виберете. Також ще ви можете вибрати один аромат, там, ну там не то, що аромат, а як там із набору продуктів по 50 гривень. Я от уже робила огляд свого замовлення, то я якраз попала в цю акцію. Я замовила на більше, ніж на 1500, то я отримала і водичку, яка коштує 600 гривень за 50, ні, за 132 гривні я взяла. І також за 50 гривень отримала помаду і туш, які теж окремо коштують. Ну, помада десь ну, 300-400 гривень, туш теж десь приблизно така ціна. Тобто класна економія, ну, як можна сказати, як подарунок. Так, також тут у нас, да, серія на основу праймер, акційна ціна. От на основу праймер, да, бачите, мінус 50% знижечка. Потім, що тут у нас? Морська сіль, тональна основа, червоні водорослі та морська сіль 799 гривень, а не 1600. Теж гарна знижечка, багато можна вибрати собі відтінків, які краще підійде. Потім рідкий консилер 419, а не 640. Потім фіксатор макіяжу. Потім іде напівпрозора пудра 669 і BB пудра також. Бачите, пудра бронзатор і скульптуруючі засоби. Теж така красота. Це у нас рум'яна стік, теж різних кольорів. Можна собі вибрати. Це пудрові рум'яна, теж знижечка, йде зі знижкою 459. Така декоративка, да? І набір розкіш та блиск. Можна набором брати оці всі три штуки собі: бронзер Midnight, хайлайтер і рум'яна. Якщо окремо брати їх, буде 500, по 519, якщо усі разом 1199. Так? І палетки для обличчя. Також кожна по 859, а не 1720. Гарні дуже у них якості, теж тут всі якості Знак якості. Також такі палетки тіней різного кольору. Можете брати декілька собі, і теж вони по 689 гривень. От, і набір можна взяти, яскраві фарби, палетка, і пензлик для тіней, і туш для вій. Да? У нас входить такий набірчик. Або, якщо окремо, то, звичайно, буде трошки дорожче. Так, тут у нас ідуть тіні для повік, кремові тіні для повік, теж 349, а не 700. Такі от знижечки. Потім тоненька підводка фломастер для очей 429. Потім, що тут у нас іде? Туш для брів. Хто любить користуватися, теж, я думаю, бачите ціни. Це у нас іде віск для брів з маркером. Такий теж, хто любить, і теж знижечки 50%. Праймер під туш. Це у нас різні туші для вій, Double Lash. Оце от таку, до речі, Zen. Скільки вона у нас тут коштує, я хотіла спеціально подивитися. Ові, так, туш Селедет, весняний шик. От, іде у нас Zen, да? 289, 239 воно у нас, чи скільки воно у нас буде коштувати? 239, да, мабуть. От, а так вона приходить, якщо на 1500 робите, то можна взяти оцю туш і ще й помаду, там класна помада. Трошки пізніше, можливо, якщо попадеться, покажу. От, такий набірчик туш плюс помада виходить за 50 гривень. Це взагалі класно, а не 300, да, там скільки вона коштувала. 289 гривень така помада кремова, теж різні відтіночки можна вибрати. Помада стік. Швидко дуже приходить. Я от замовила буквально через нову почту, дуже швидко прийшло мені замовлення. От. Класний є чат по там здоров'ю, бо там є і продукти здоров'я в фармасі. Так, це у нас блиск для губ. Зараз навіть ще команда директорів поїхала в Стамбул. О, оце така мені прийшла. Оце от така от приходить 02 Natural в наборчику в тому за 50 гривень. Така рідка помада матова. От вона тут коштує 429, це зі знижкою, а так 860. І от тут навіть можна по коду подивитися свочі. 8 годин стійкості. Треба буде перевірити, обов'язково перевірю. Так, це у нас рідка матова помада. Така ще є, теж відтіночки різні. Це вже матова, да? Це теж матова. Такий є блиск плампер. От такого плану є. Потім топер, блиск топер для губ.
Різні вітамінчики там в складі. Механічний олівець для губ теж 229. Що тут у нас? Серветки для демакіяжу, міцелярка, двохфазний цей засіб для демакіяжу, потім рюкзачки, сумки по 999, рюкзак 1499 від Фармасі. Розмір у них 40 на 30 см. От. І потім маленька сумка валіжа для макіяжу, щітка для нанесення. Ну, тут всі такі щіточки для нанесення тону і пудри, масажна рукавичка, спонж для очищення, з'ємний дозатор. От кісточки на різний смак теж, я думаю, ви бачите ціни які. Якщо у вас ще немає для макіяжу, це от також спонж є. І от тут класні дуже водички. По 629, оця водичка, вона тут коштує, да, 629, а якщо ви робите замовлення на 1500, ну це на 40 балів, щоб було, то ви можете вибрати собі, по-моєму, Vibrant Aura можна, або в цю от Blossom вибрати. Ну, це от мені навіть краще подобається, Velvet Blossom я собі вибрала. Ну і ця от Midnight, треба, можливо, якщо ще буде попадатися, ця дуже класна, я пробувала по аромату. Ну і ця теж непогана. Ну, ця у мене теж є, ну ця ось такою з полуничною якоюсь такою присмаком. А це квітково-фруктовий теж дуже класний Blossom. І от, бачите, така водичка буде у вас по ціні непогані. Так, далі, що тут у нас ще є такі? 629, 629, це чоловічі. І от ті, що презентує, да, знижка на роман за кожні 30 балів замовлені. От додаткова знижка 30%. Балерина, тут теж верхні ноти мандарин, нейролі, рожевий перець, фруктові ноти, білі квіти, півонії, лілія, пачулі. Ну, це треба, звичайно, знати, які. От тут рожевий перець, ананас, грейпфрут, чорна смородина, персик, карамель, жасмин, ірис, кашемір, ваніль, пачулі. 789 гривень. І це 552. Манго, бергамот, жасмін, сандалове дерево, карамель, мускус, ваніль, амбра. 789. Оця от дуже мені сподобалась Фармасі Омна, вона так називається. І Ріна теж непогано. Ці от гарні аромати, бо бувають, оця от мені щось, ну, якось не пішла, хоча вона коштує 1300, ну, і Signature теж, ну, не знаю, це треба, мабуть, на любителя. Це теж такий легкий аромат, ну, не сказала, що це мені сподобався. От, ну, от треба спочатку, звичайно, можливо, пробник замовити, а потім, от тут теж бачите ціни, це чоловічі вже ароматики пішли.
От, можна на сайті подивитися, вибрати. Якщо щось зацікавить, пишіть в коментах, я під цим відео залишу посилання реферальне своє, можете по реферальному посиланню зареєструватися і брати собі зі знижкою, з різними подарунками класну турецьку таку косметику. Тут і вітаміни є. Оцю от мені сподобалось, і цей аромат теж дуже класний. Ну, я такий більш легший спрей для тіла взяла 489, теж класний. Думаю, його на там 225 грамів, його на дуже довго, особливо влітку люблять такі брати. От антиперспіранти є різні, жіночі роликові. Ще взяла собі отаку пінку для вмивання з муцином равлика. Це вже українська серія, бачите, Made in Ukraine. От тут є також і тонік у них, і зволожуючий крем з муцином равлика теж. От треба було ще його взяти, щось я забула про нього. Хоча мені кремів просто у мене вже багато, різних навіть компаній. Так, і тут я коли от спробувала оцей крем з авокадо, ну просто не змогла його не замовити. От замовила собі ще крем-суфле для тіла з авокадо. Оце він для пом'якшення епідермісу, усуває відчуття сухості, стягнутості. Ну, все, дуже приємний аромат, рекомендую. Так, що тут у нас є? Знищує будь-які неприємні запахи, ополіскувач для рота, термозахисний спрей для волосся, лаки для волосся, теж зі знижечками. От що тут у нас? Засіб для миття скла. Так, тут щось вже у нас таке. Не захотіла показуватись. Так, засіб для видалення нагару. І, ну, взагалі, оці всі средства, по-моєму, до 17 чи якого числа, до кінця каталогу зі знижкою 50%. Бачите, які класні. Тут вспійте, кому ще треба. Гель для прочистки труб, рідке кухонне мило. От дуже гарні знижки. Коли буде наступний такий, навіть і не знаю. Відполірую твої меблі до блиску, освіжу будь-яке взуття, очищу будь-яке взуття. Цей от порошок класний, універсальний пральний порошок Smart Life, теж зі знижкою, бачите, 219 за 500 грамів. Спрей антистатик, універсальний засіб для виведення плям. Це у нас масочки різні, з зеленим чаєм, з гранатом, ромашкою, лаванда, огірком, авокадо по скільки у нас? 109 гривень. Масочки тканинні, потім є зубні пасти по 169, 112 грамів, теж от різні. Зубна паста і алоє гель, зубна паста олія чайного дерева. І от такий у нас набір «Здорова посмішка», 399, якщо набір, а якщо окремо, по 259. От, ну, ще ж знижка додаткова. Так, що тут у нас? 129 гривень, універсальний зволожуючий бальзам. І такі у нас кремчики для рук. Потім шампунь весняний шик 500 мл, теж різних, тут і гелі є, і шампуні. Також на вибір креми для рук, масло для тіла марокканське, це, мабуть, теж дуже класно, гель для душу. Це у нас шампунь для волосся, і маска для волосся, або набором 399. От, і тут у нас іде лосьйон для тіла, лавандова олія, гель для душу. І оця дуже шикарна серія шампуні, гель для душу 2 в одному. Потім іде чоловічий шампунь і роликовий дезодорант. Ну, це просто шикарний аромат. Оця от водичку я спробувала, от теж рекомендую чоловікам. Тим паче тут є і лосьйон після гоління. От дивіться, 149, або парфумована вода на подарунок чоловіку саме то. Кератинова сироватка є, спрей з кератином. Сироватка для волосся, це у нас крем стайлінг і крем стайлінг для кучерявого волосся. Також є фарба для волосся 419 гривень. Тут у нас стільки невеликий, правда, вибір, ну, фарба якісна, я вже пробувала якось, теж мені сподобалося. Так, потім іде у нас такі різні, тут і олівці є теж, і що тут у нас? Піна для гоління, бальзам для гоління. Це все як чоловіча серія, набір зубних щіток, мило, ефірна олія, масочка. І тепер з цієї сторони дивимося каталог. Тут у нас очищаюча новенька серія з'явилася, отака от, да? Тут і кисневий засіб для виведення плям, засіб для видалення ржі 249, теж знижка на них, тут 500 грам, тут у нас іде теж 500 грам. І тут 199, це зі знижкою йде 50%. Відбілювальний засіб, такі, це все новиночки. Потім набір недільне прання називається, засіб для виведення плям, кондиціонер для білизни. Теж бачите ціни, да? Так, далі кисневий засіб для виведення, вологі серветочки. Теж тут, скільки тут навіть 1000 грамів, 669. Кисневий засіб для виведення плям. Це у нас рідкий засіб для миття посуду. Всі вони дуже такі, ну, як вам сказати, ніжний такий аромат, не хімозний, дуже, ну, як би сказати, корисний, не корисний, ну, не Завдяки от біорозкладній формулі засіб однаково ефективно очищує посуд, вимитий в гарячій і холодній воді. Його концентрована формула миттєво розчиняє жорсткі жири, запобігає появі запахів на губках, не містить барвників, фосфатів, хлорки, от хімічних речовин, однаково ефективно в холодній та гарячій воді. Можна використовувати концентрованим або розвести 5 мл засобу на 3 літри води. Також такі ще є засіб для видалення жиру. Потім іде у нас засіб для видалення накипу, іржи, дерев'яних поверхень, засіб для чищення унітазу або набір, да, чистий дім 799 гривень. Концентрований мультифункціональний очищувач 1000 мл, набір чиста оселя. І тут у нас іде, що чистота і білі квіти. Концентрований мультифункціональний очищувач. От бачите, тут для всього, можна сказати, да? Для кімнат, для туалетів. От, 25 мл на 5 літрів води. Бальзам, очищувальний бальзам далі йде у нас. Видаляє довготривалий макіяж, зволожує, пом'якшує шкіру, готує до наступного етапу догляду. Потім сироватка сяяння з вітаміном С. От така теж, бачите, ціни, да? Набір олійок. Тут, от, бачите, скільки у нас олійок для обличчя, така серія. От, теж дуже класна доктор Тюна. Це у нас заспокійливий гель алоє після засмаги. Це вже літня серія, да? Масло для засмаги. Тут SPF 15, 50 і Sun, щоб от не було у кого пігментні п'ятна, то SPF 50, сонцезахисний лосьйон треба використовувати. Потім у нас іде аквасерія така легесенька, да? Набір морська сила 599, одноразова тканинна маска, патчі під очі і крем для шкіри навколо очей. Потім іде зволожувальний крем для обличчя 679. Ну, от такі от серії для обличчя. Квітуча календула, теж тут і крем є, і гель, і все таке інше. Це у нас серія олія чайного дерева, теж для обличчя. Різні тут олійки, різні ціни теж можна вибрати. Це у нас біла піщана лілія, екстракт папаї, Lumi Radiance, така теж серія 15+ для пігментованої шкіри. Далі у нас іде Age Reversist, теж можна або набором взяти отакий. Да? І тут теж і масочка, це вже така більш вікова серія.
Теж дуже класна. Більш я вам просто показую, які ціни можете. І ця дуже класна. Я собі, до речі, домовила отакі під очі і умивалочку хотіла взяти. Крем у мене поки є, а от під очі хотіла би спробувати. І також гель-лубрикант тут є, потім мило для інтимної гігієни, крем для депіляції. Такі от теж ціни можете подивитися. Це у нас що тут? Крем для ніг проти тріщин, сіль пілінг, спрей для ніг доктора Тюна. Теж ціни дивитеся. Патчі під очі, патчі під очі різні, масажні креми. Ой, великий дуже каталог, да, виходить? Аж вже на 20 хвилин. Масажний гель, масажний стік, масажний стік. От, ну, цікава продукція, хто ще не знайомий. Тут і багато вітамінів, і от дитяча серія, дивіться, які теж. Це вже ми пролистуємо. Набір відновлення волосся, для волосся дуже класна серія. Інтенсив пер, шампунь на основі чайного дерева, на основі чеснику, дуже класна серія, з чорним кмином. Потім різні тут у нас іде суміш екстракту трав. Це у нас такий, як би можна сказати, суміш екстракту трав з ароматом бергамоту, якби чаї, да, по скільки? По 30 стіків в кожному чаї, 479. Потім набір баланс енергії відновлення, тут з вітамінами, різними магніями, 1499. Потім суміш розчинної кави. З'явилась така теж тут у нас 100 грамів. Потім кава з цикорієм, кава з цикорієм. Це у нас коктейль для контролю ваги, отакий є. Дієтична добавка Nutri Plus. Набір такий, да? З красою. До набору входять от барберин, шейкер. От. І також, якщо берете оцей набірчик, можна замовити собі цей коктейль зі знижкою 50%. От, потім, що у нас тут ще є? Дієтичні добавки, різні вітамінчики, вітамін Д, дієтична добавка желейні вітаміни. Це у нас захист імунітету, такий набір. Потім це у нас набір міцні кістки і суглоби. Теж тут і кальціум, і вітамін Д в комплексі, і дієтичні різні добавки. Тут у нас іде краса зсередині, колаген Nutri Plus, дієтична добавка. Це у нас детокс і лексіс для похудання. Да? Різні теж желейні вітаміни, силімарин, рослинний напій, алоє манго. Так, тут дієтична хідротропс, порційний напій L-карнітин. Це я швидесенько вже вам закінчую. І тут теж у нас дієтичні добавки, желейні вітаміни, омега-3, Нутрі Плюс теж гарна знижечка, бачите, яка. Так, далі тут у нас іде желейні вітаміни, теж Нутрі Плюс, вітаміни Cycle Nutri Plus, тут іде вітамін В12, спіруліна можна окремо замовити навіть. Для жінок і для чоловіків от така знижечка теж 559. Далі тут навіть є дієтична добавка гриб рейші, харчова Nutri Plus, Black, чорний кмин і шипуча бузина у таблетках. Ну і все таке інше. Все. Всім дякую. Такий класний каталог за квітень з Іриною Білик. І пізніше буду вам робити огляд каталогу. Травень вже у мене є, прийшов з замовленням. От, і також Лівесту ще вам, можливо, завтра зроблю огляд. Всім гарного дня, гарного вечора і спокійної ночі. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.